Жовтень – це місяць обізнаності з приводу раку молочної залози. Розумію, як психолог і стикаюся з цим на консультаціях, що люди перед тим, як звернутися до лікаря, іноді відчувають страх. Життя може розділитися на до та після. Такі важкі теми, з якими я працюю, я допомагаю поспілкуватися безпосередньо з людиною, яку я постійно бачу в сторіс, не тільки на корті тенісному, там теж бачу, але й в операційній. Скажи, будь ласка, як часто пацієнти зізнаються, що в них був певний страх перед тим, як е, прийти до тебе на консультацію?
З'явитися жінки перед чоловіком та роздягнутися – це один страх. А є страх почути діагноз.
Так. Ти як лікар реагуєш, коли бачиш у пацієнті страх?
Є деякі прийоми.
Ну, не всі ж звернення означають, що це от саме онкологія.
На двадцять дівчат тільки у однієї якась підозра. Діагноз – це аналіз, гістологія чи цитологія. Якщо я дійсно бачу рак, не маю юридичного права це говорити без гістології. Коли прийде аналіз, ми ще з вами зустрінемося в цьому кабінеті. Я працюю з молочною залозою. Онкологія молочної залози на перших-других стадіях – це дев'ять із десяти дівчат одужують повністю.